Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачну та корисну страву з червоної чечевиці, курячих сердечок та овочів. У нас двісті грам червоної чечевиці або ж сочевиця, п'ятсот грам курячих сердечок, ми їх вже порізали, почистили, одна ціла цибулина, порізана на полукільця, одна морквина, потерта на велику терку, болгарський перець. На розігріту сковорідку вливаємо трошки олійки і висипаємо курячі сердечки. Обжарюємо десь приблизно хвилин п'ять-шість. Сердечки трошки вже піджарилися і зараз додаємо цибульку. І так от викинули цибульку і перемішуємо теж і жаримо десь хвилинки три. Далі додаємо морковку, болгарський перець, все гарненько перемішуємо. Замість помідорів додамо сушені томати з часником та базиликом. Додаємо їх так десь приблизно столову ложечку, може дві. І теж все гарно перемішуємо. І будемо зараз його десь тушкувати під кришечкою, ну, хвилин сім. Чечевицю добре промили і висипаємо в оце наше жаркое. Добавляємо одну чайну ложку соли, трішки поперчимо і вливаємо триста мілілітрів води. Це все гарно перемішуємо. Накриваємо кришечкою, зменшуємо температуру, вірніше потужність на четверочку, так як у нас електроплита, і тушимо під кришкою хвилин тридцять. Чечевиця вже майже готова, і за пару хвилин до закінчення готування знімаємо кришку, щоб випарувалася зайва волога. Посипаємо трішки подрібненою петрушкою чи кропом, в кого що є. І ось така смачненька каша, надзвичайно корисна, у нас вийшла. Готуйте разом з нами, експериментуйте. Всім смачного! А ми будемо зараз обідати.